Разом із чоловіком вона навчала своїх шістьох дітей вдома, не довіряючи офіційній русифікованій школі. Далі коротко про кожного з дітей сім'ї Косачів. Леся Українка, Лариса Косач – одна з найвидатніших поетес в історії України. Про неї я буду робити окремий цикл відео. Михайло Косач, старший син Олени Пчілки, був талановитим науковцем, інженером і метеорологом. Михайло також писав статті й залишив значний слід у науковій сфері. Але, на жаль, і досі не доведено, чи справді Михайло Косач раніше від рентгена зробив відкриття рентгенівського апарату, оскільки збереглися в родині згадки про те, що брат робив Лесі знімки хворої руки і ноги до і після операції. Ольга Косач-Кривенюк стала письменницею, перекладачкою й активною громадською діячкою. Написала першу докладну біографію своєї сестри, яка є цінним джерелом для дослідників. Оксана Косач-Шимановська займалася освітньою та літературною діяльністю. З вісімнадцятого по двадцять перший рік була співробітником Міністерства закордонних справ і посольства У Ен Ер у Відні. У дев'ятсот восьмому році Оксана бере шлюб зі своїм кузеном Антоном Шимановським, сином Олександри, батькової сестри. Ізидора Косач-Борисова зробила вагомий внесок у збереження спадщини сім'ї Косачів та мала драматичну долю. У часи сталінських репресій була відіслана у табори на вісім років. Завдяки Ользі Кобилянській звільнена через два роки. сорок дев'ятого оселяється у США, де прожила до дев'яноста двох років. Микола Косач менш відомий із дітей Олени Пчілки, але теж мав сильний зв'язок із українською культурою. З двадцять другого року був головою Волинської просвіти. Саме культурі і освіті надавала Олена Пчілка основне значення у перебудові суспільства. Через належне виховання молодого покоління мають бути здійснені найважливіші завдання людства, вважала вона. Закликала кожного свідомого громадянина запитувати себе й інших. А що ви робили за цей рік для дітей наших, щоб вони звикали шанувати своє рідне, щоб вони не виростали перевертнями?